Італійці дуже люблять говорити про три речі: про кохання, про футбол і про італійську кухню. Як ви зрозуміли по назві цього відео, сьогодні ми поговоримо про кулінарні шедеври, які дуже смачні і популярні по всій Італії. І не тільки, а й у всьому світі. Вони дуже прості, які можна зробити навіть вдома. Привіт, мене звати Вадим, я живу і працюю в Італії більше 10 років. І я хочу поділитися своїм досвідом і життям в Італії кожному із вас. Тому підпишіться на мій канал, щоб допомогти в його розвитку. А я дякую вам за підтримку, за лайки, коментарі. До речі, про коментарі. З попереднього відео мені сподобався ось цей коментар. Написав його Павло Дерелецький атмосферно та пізнавально. Дякую, Павло, за позитивний відгук. А якщо ви хочете, щоб ваш коментар потрапив в наступне відео, напишіть його саме під цим відео, схрестимо пальчики, а я в свою чергу виберу навмання один із них і надіюсь, що саме ваш коментар потрапить в наступне відео. А ось тепер я розпочинаю своє відео. Італійська кухня відома своєю простотою, свіжістю інгредієнтів та багатою кулінарною спадщиною. У кожному регіоні Італії є свої кулінарні традиції та особливості, але можна виділити кілька ключових елементів, які поєднують італійську гастрономію, такі як основні характеристики італійської кухні, а саме інгредієнти. Так як Італія знаходиться і омивається чотирма морями, це морепродукти. Далі йдуть борошно та паста, макаронні вироби, які виготовляють з них, розміри їхні. Ще одною характеристикою є то, що макаронні вироби в Італії є основною італійською стравою. Макарони різних форм та розмірів є основою італійської кухні. Кожному в регіоні властиві свої види пасти, такі як спагетті, пенне, фетучині тощо. Оливкова олія широко використовується для приготування їжі і не тільки, а й заправка до салатів та інших видів страв. Італійські сири, такі як пармезан, моцарелла, рікотта, горгонзола, відіграють важливу роль у рецептах. Томати, свіжі, консервовані або у вигляді соусів, часто присутні в італійських стравах. Різні трави та спеції – базилік, орегано, розмарин та чебрець – це основні трави, які надають італійським стравам характеру і смаку. Основні страви. У італійській пасті існує безліч рецептів. Вони часто подаються з соусами, в основному на основі томатів, м'яса, овочів або морепродуктів. Італія має кулінарні традиції. Наприклад, на півночі популярні страви є з рису та полентою, тоді як на півдні переважають страви з пасти та свіжих овочів. А, наприклад, у регіонів приморських широко використовуються морепродукти, а регіони, які розміщуються більше в горах – м'ясо, гуанчале і так далі.
Якщо ви колись приїдете в Італію або ви вже тут знаходитесь, обов'язково маєте скуштувати такі страви. Перша страва, яку потрібно скуштувати в італійських ресторанах або приготувати вдома, це антипасто фреддо. Кожний ресторан його готує по-різному, тому склад може відрізнятися. Антипасто фреддо – це холодна морська закуска, включає в себе нарізаний салатик з білої каракатиці, яку місцеві називають сип'я, також нарізають мілко восьминога, додають різні креветки, овочі, типу морквини і селери. Далі біля цього ж салатика приправленого вже буде йти скибочка маринового лосося червоної риби, тобто вони його називають ще сальмоне. Далі йде скибочка тунця і анчоуси на крекері з маринованою червоною цибулькою. Так скажемо, це основна закуска, яку люблять італійці, коли йдуть їсти в першу чергу рибу. Тому я вам теж раджу це скуштувати. А для тих, хто полюбляє м'ясо, натуральний м'ясоїд, для того я би порадив скуштувати карпачо. Традиційне карпачо готується з філейної частини яловичини, тонко нарізаний за допомогою гострого ножа або спеціальної кухонної машини, яка називається слайсер. Для кожного нарізування м'ясо попередньо вміщується в морозильну камеру або обпалюється. Найбільш поширений спосіб подачі карпачо – це з сиром пармезаном і салатом, руколою та томатами. Ці інгредієнти надають страві більш пікантного смаку. Також цю страву заправляють сумішшю оливкової олії першого холодного віджиму та оцету чи лимонного соку. Після закуски італійці їдять перші страви. В Італії перші страви – це не супи, так як в нас в українців, а паста, звичайні макарони, спагетті тощо. Щоб ви розуміли, в Італії існує більше 2000 соусів, якими заправляють цю ж саму пасту. Соуси починаються готуватись з овочів, морепродуктів, з м'яса або просто банально закінчують, просто варять пасту і заправляють її оливковою олією і все так подають. В літній період італійці полюбляють страву, яка називається паста фредда. Вона готується дуже просто. Відварюються короткі макарони типу пеннетти, охолоджуються водою, а в окрему миску нарізуються помідорки, оливки, сир моцарелла, сир фета, базилік, рукола, тонно або по-нашому тунець. Тонно додають, якщо ви хочете, наприклад, морський салатик. Вон яхта поплила яхта.
Красиво. А якщо ви хочете м'ясну, то додавайте туди прошутто і часник. По бажанню можете додати кукурузу. Тобто все, що вам подобається, все це ви просто перемішуєте з тою самою пастою, яка була охолоджена, заправляєте оливковою олією і все. Готова літня страва. А якщо ви хочете гаряче щось, наприклад, з морепродуктами, то я вам раджу скуштувати ось цю страву. Вона називається пентолачча. Це мікс усіх морепродуктів з пастою або без неї. Туди в основному кладуть таятелі або паккері. Якщо ви любите з яйцем пасту, то це таятелі або кітаріни. А якщо просто просту без яйця, то і паккері підійдуть, або інші там спагетті, люба паста. В ту пентолачу входять такі морепродукти. Мідії двох типів, типу коци і вонголи, кальмари, канелі, гранки, це гранки, це краби, креветки. Все це тушкується в великій пательні з томатним соусом і часником. Можна також додати по вкусу червоного перця, таке пікантне вийде. Таке вийде пікантна страва. І потім додається ця паста і виходить велика миска на всю сім'ю. А для любителів м'яса обов'язково скуштуйте аматрічану або качо пепе. Що стосується аматрічани, це італійський соус. Основними компонентами є аналог бекону, тобто гуанчале, сир пекоріно і томатний соус. Це все готується дуже просто, в домашніх умовах це супер просто і супер смачно. Інша страва, про яку я говорив раніше, це качо пепе. Це більш складніше, але теж є дуже смачним. Хто полюбляє сир качотта і чорний перець мелений, то ця страва для вас. Соус має білий колір з чорними гранулами від перця, з пастою. Дуже смачно просто. Ну що просто сказати? Смакота. Їдемо далі. На друге італійці полюбляють їсти арросто ді пеше. Це риба на грилі. Варто скуштувати вам coda di rospo, так називається ця риба. В докладному перекладі буде хвіст від чорта. Дуже смачна риба. До речі, відносно середньою ціною на ринку. Рекомендую. М'ясоїдам в цю ж чергу варто буде скуштувати. До речі, більш коштовніше вийде, тому що м'яса в Італії смачного в принципі немає. Їм привозять усе смачне м'ясо з Аргентини. Для м'ясоїдів я б варто б скуштувати костату. Це м'ясо з кісткою типу рибай. Воно смачніше, ніж філе міньйон, і коштує теж менше. На третє, риболюби полюбляють фритуру. Це жарені кальмари в фритюрі. Після того п'ють каву амаро. Особливо я люблю Монтенегро. Аж після цього беруть якийсь десерт. Банальне тірамісу і панакотта уже всім надоїла. Мій вибір остається за мигдалевою корзинкою з кремовим морозивом і фруктою. Тепер в мене питання до вас.
У вас вже слинка потекла після такого меню? Якщо да, напишіть, яка страва вам до вподоби. А якщо ні, то я буду більше старатися для вас в наступних відео. Дякую вам ще раз за увагу, а ми вже зустрінемося в наступних відео. Будьте здорові і щасливі! А під цим відео понажимайте, де потрібно, всякі там кнопочки, понаписуйте коментарі, ну і всяке таке, як завжди. Обов'язково підпишіться на мій канал і включіть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Чао-чао!